Shevchenko «І досі сниться». І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід усміхається і стиха промовить нишком: — Де ж те лихо? Печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і сивий в хату й собі пішов опочивати.